Друзі Путіна рвуться до влади. У східній Німеччині оприлюднено результати місцевих виборів.
Данные выборы местные.
Ці вибори є місцевими.
Они пока что не являются определяющими для внешней политики Германии.
Вони поки що не є визначальними для зовнішньої політики Німеччини.
У Німеччині 1 вересня відбулися вибори у двох федеральних землях колишньої НДР. Буквально одразу екзитполи показали, що місцеві жителі віддали велику кількість голосів за ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини», яка відома проросійськими поглядами. Крім того, посилення позицій спостерігалося і в регіональної лівої партії «Союз Сари Вагенкнехт».
В целом, конечно, эти выборы показывают высокие результаты политических сил, которые выступают против дальнейшей поддержки для Украины со стороны Германии.
Загалом, звичайно, ці вибори показують високі результати політичних сил, які виступають проти подальшої підтримки для України з боку Німеччини. Це факт.
Это факт.
Як повідомляє Більд, за підсумками виборів проросійські партії набрали 61,7% на місцевих виборах у Тюрінгії. Ультраправа АДН отримала більшість – 32,8% голосів. Союз Сари Вагенкнехт – 15,8%, ліва партія – 13,1%. А у Саксонії проросійські партії набрали 46,9%. Ультраправа АДН отримала 30,6% голосів, Союз Сари Вагенкнехт – 11,8%, ліва партія – 4,5%.
Победа ультраправых на выборах в Тюрингии и высокий
Перемога ультраправих на виборах у Тюрингії та високий результат на виборах у Саксонії, звичайно, є досить насторожуючою тенденцією. Тим більше, що крім ультраправих з «Альтернативи для Німеччини», високі результати отримала і політична сила Вагенкнехт, яка теж відрізняється досить скептичним ставленням до підтримки України.
из альтернативы для Германии высокие результаты получила которая тоже отличается.
І АДН, і Союз Сари Вагенкнехт, і ліва партія проти підтримки України, за мир з Росією та діалог із диктатором Путіним. Таким чином, в уряди обох регіонів гарантовано війде та чи інша проросійська сила. А АДН німецькі служби безпеки взагалі класифікують як правоекстремістську.
Есть просто определенный факт.
Є просто певний факт.
Политические силы, которые против помощи имеют, ну, если не полную, то существенную поддержку в некоторых восточно-германских.
Політичні сили, які проти допомоги для України мають, якщо не повну, то суттєву підтримку у деяких східнонімецьких землях. Це не є чимось новим. Вони і раніше показували там високі результати, що відображає специфіку саме східної Німеччини, яка, незважаючи на те, що фактично давно відбулося об'єднання Німеччини, але сліди попереднього комуністичного режиму східної Німеччини зберігають свій вплив.
Это является чем-то новым. Они ранее там показывали высокие результаты, что отражает которая, несмотря на то,
При цьому СДПН канцлера Олафа Шольца провалила вибори у двох головних східно-німецьких землях. Сам канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав партії, які пройшли в Саксонії та Тюрінгії, не пустити до влади правих популістів із «Альтернативи для Німеччини» та створити коаліцію без них.
Усі демократичні партії мають сформувати стабільні уряди без правих екстремістів.
При цьому Шольц наголосив, що успіх правих популістів з АДН на виборах у цих двох східно-німецьких землях викликає у нього занепокоєння.
Наша країна не може і не має звикати до цього. АДН завдає шкоди Німеччині. Вона послаблює економіку, поділяє суспільство та руйнує репутацію країни.
Говорячи про результати виборів у Саксонії та Тюрінгії, канцлер назвав їх гіркими.
Выборы в
Вибори до Бундестагу, німецький парламент, відбудуться через рік, і, відповідно, за рік тенденції можуть бути різними. Тому поки що не потрібно поспішати з якимись далекосяжними висновками. Вибори до парламенту будуть у всій Німеччині.
Поэтому пока что не нужно спешить с далекосяжными выборами.
Там буде вплив і західних, і східних земель.
Выборы парламента, они будут во всей
Тому, швидше за все, ці партії на кшталт АДН матимуть серйозне представництво у наступному Бундестазі.
Там будет влияние западных и восточных земель.
Але, враховуючи їхню одіозність, ймовірність того, що вони візьмуть участь у формуванні урядової коаліції, невисока.
Поэтому, скорее всего,
А вже результати парламентських виборів будуть іншими.
все указывает на то, что следующие выборы, скорее всего,
Все вказує на те, що наступні вибори до Бундестагу, швидше за все, будуть провальними для соціал-демократичної партії.
и к власти может вернуться оппозиционная христианская
І до влади може повернутись опозиційна нині християнсько-демократична партія, яка раніше очолювалася Ангелою Меркель, можливо, вона повернеться до влади.
которая
Загалом християнські демократи посідають послідовну проукраїнську позицію.
возможно, она
Загалом, незважаючи на те, що тенденції з результатами неприємні та тривожні, але все-таки це навряд чи можна зараз назвати катастрофою.
неприятные, очень неприятные и тревожные, но все-таки вряд ли это можно назвать сейчас катастрофой.